Рено та Peugeot то є говно. Така в нас думка залишилась з 90-х років. Але я хочу розвіяти цей міф. До речі, у мене Peugeot. Вам приємного перегляду. Давайте тисніть вподобайку, підпишіться. Йдемо до 100 тисяч підписників. Підтримуйте україномовний контент та український YouTube. Розпочинаємо. І так, друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо і розвіємо міф, що Renault — це ненадійний автомобіль, про Renault Laguna 2. Я на власному прикладі вам розповім, тому що у мене колись була Renault Laguna другого покоління в універсалі, дизель, об'єм двигуна 1,9. І чи варто купувати навіть на наш час 25-річну машину чи ні? І так, вони були двох варіацій: хетчбек та універсал. У мене був універсал. Це моє перше авто, яке я дуже-дуже прям мріяв, хотів і купив у 23 роки. Я довго цей автомобіль вибирав, тому що у них є пару варіантів отділки на українській мові. Напишіть, будь ласка, як буде правильно отділка. Отділки салона. Коричневий, бежевий і чорний. Чорний дуже рідкісний колір салона. Більшість попадалась там коричневий, бежевий. Мені насправді хотілося від них ригати. Ну, взагалі, я не люблю такі салони. Ну, звичайно, більш уже нові автомобілі, коричневий салон, там красота, але не старий Рено, це точно. Я довго чекав цей автомобіль. До речі, я в той час був в Польщі, працював на складах, жив також в Польщі 5 років і поставив собі ціль купити Renault Laguna 2 Універсал з чорним салоном. Десь місяців 7 я чекав, чекав, листав Otomoto, OLX польський, і нарешті я його знайшов. Купив цей автомобіль я за 550 доларів, наскільки я пам'ятаю. Да, 550 доларів. З прокуреним салоном, з дирявим сидінням. Але він мені дуже подобався, це моя була мрія. І одна об'ява була з чорним салоном. Двигун, звичайно, я шукав дизельний. Або 1,5 К9К. До речі, і на наш час це дуже надійні двигуни у Renault дизельні. Або 1,9 дизельний. Турбірований дизельний двигун. Мені попався 1,9 турбірований дизельний двигун. До речі, після Renault у нас в сім'ї з'явилося вже, батько собі купив Renault Scenic 2, теж 1,9 дизель. Так що нарікань на них немає. По двигуну питань взагалі не було. Ходова частина, звичайно, там У Європі не так ламається, як в нас в Україні. Я проїздив на ній десь 3 роки. 3 роки їздив на авто, яке коштує 550 доларів. І за 3 роки я тільки замінив патрубок, тому що він був старий, пересох і не було тяги. Я на цьому авто вже об'їздив пів Європи насправді. І я задоволений, що купив Renault Laguna 2 в універсалі. Об'єм багажника там просто величенький. 475 літрів. Для пацана, як для мене було 23 роки, ну це прям шикарно. Я не гонився ні за BMW, ні за Audi, яким-то купешками, щоб пофорсити. Я обрав сімейний автомобіль. І з тих пір я обираю тільки сімейні автомобілі з великим багажником. Звичайно, салон там стояв шкіра комбінірована з тканью у ромбіках. Така була, знаєте, старі такі ще карти дверей у ромбіках, сидіння були в ромбіках. Але була з боковою піддержкою сидіння. Прокурений салон, звичайно, дереве сидіння. І я зайшов на шрот, знайшов повністю салон з рестайлінга. У мене була Лагуна 2003 року. Я салон купив за 100 доларів з 2006 року. Тютелька-тютелька все стало. Теж комбінірований салон, шкіра і тканина. Але у мене по стандарту стояла чорна, я поставив такий більш сірий. Ну і, звичайно, коли вже їхав в Україну, я цей автомобіль продав. Так що я хочу вам розвіяти міф, що Renault – це надійний автомобіль, якщо його правильно обслуговувати. Renault Laguna 2, Renault Laguna 3, Renault Scenic – це класні сімейні автомобілі. А тепер давайте розберемося, чи актуальна взагалі це Renault Laguna 2 20-річна у 2025 році. В Україні вони настоять від 4 до 6-6,5 тисяч доларів. Як вважаєте? Актуальна ця ще машина? Я вважаю, що так. Ви купуєте гольфи старі, Audi старі. Чому не купити Renault Laguna? На той час там був старт-стоп, підігрів сидінь. От чим мені подобаються французи, що дешево та дуже комфортно. Ви напишіть свою думку з приводу французів, вам подобається чи ні. Плюс уже французи, особливо Peugeot, вони вийшли на такий рівень, що ну просто космольоти роблять. Ну а я, звісно, вам дякую за перегляд, за підтримку україномовного YouTube каналу. Ну і, звичайно, ми йдемо до 100 тисяч підписників. Так що підписуйтесь, підтримуйте. Для мене це просто мрія отримати серебряну кнопку. Всім гарного і мирного неба.